Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. На всіх достає. Кому не достало, ми добавимо. У нас, коли я колядував, у нас хто збирав гроші, називався Береза. Хто у вас Береза?
У нас береза і Михоноша береза.
Це від нашої парафії п'ять тисяч гривень вам даємо на, о, на З С У.
На З С У.
А ззаду там є такі два великі кульки, подайте їх, будь ласка. Там є цукерки і гостинці. Будете їсти, може шлунки не будуть вас боліти, ну і погано. Подайте, будь ласка. Подайте, будь ласка. Дайте тому в мішок, він збирає мішок. Дайте. Та то не влізеться, не бери. Ні, ні, не давайте.
Ні, мішок, мішок у нас окремо є на цукерки.
Дайте йому. Давайте тепер. Ні, ні, не пхай, не пхай, не пхай, бо то не болить.
Нехай, нехай розірветься.
Розірви.
Дістанеш, потім, ну, знімеш і все.
Ви давайте тако, обертайтеся отако всі. Отако, до мене задом всі обертайтеся. Задом до мене всі обертайтеся. А фотографи нехай стоїть спереду і сфотографують. Так. Цього хлопці.
О, чекай.